Наскільки немощна плоть людська. Казалось би, Іуда, який стільки бачив при Христі чудес, стільки Господь йому дав шанс, його цей коварний поступок, щоб він його не зробив, прямо навіть обличив його сьогодні на Тайній вечері, що хто зо мною руку опустить у ту їду, яку вони їли, той мене предасть. І Іуда відповів: не я лі? Господь прямо йому сказав: ти сказав. І бачите, як трагічна доля людської душі, коли люди кажуть: йой, аби сте му повіли, то він би так не зробив. Або не сказала му, аби му сказала, та він би так не поступив. Тобто ми десь надіємося, що ми словом своїм можемо реально перевернути чиєсь життя, чи змінити від тих чи інших поступків. Но, на жаль, людині це не підвласно. Які би слова людина не підбирала, от людина озлобиться або душа в неї закам'яніє, нічого не буває, нічого, як Іуду, нічого не прошибло. Навіть уже в Гефсиманському саду, коли вже Іуда прийшов із первосвященниками, із воїнами, із стражами юдейськими захвачувати Ісуса, і тоді Христос дає йому останній шанс словами: «Друже, цілуванням ти предаєш Сина Чоловіческого». І тоді Юда, по думці святих отців, якби впав на коліна, Господь би його простив. Но він і цього не зробив. Така властивість гріха і страсті, коли вона повністю окутує душу, вона веде в погибель. І тільки через покаяння можна цю участь людини змінити. Якщо ми це не робимо, значить ніякі слова не поможуть. Тому трагізм цих днів, особливо вчора вечір, сьогодні, які призвели до того, що іудеї, бачачи воскресіння Лазаря, тисячі чудес, які Месія сотворив, будучи на проповіді своїй за 3,5 роки, не прошибло їх, злоба їх узяла, злоба взяла верх. І Господь це передбачив і тому молився до пота і крові в Гефсиманському саді, оскільки розумів, що навіть принесучи найвеличнішу жертву себе самого на страшну позорну смерть, розп'яття і крест, не всі ці люди приймуть. І це найбільша трагедія його жертви.
Йому так було важко по-людськи, хоча як Бог він розумів, що він не порушує волю людини. І тому він дає нам, браття і сестри, найголовніше таїнство у церкві для того, щоб ми лікували свою немощну плоть. Без цього таїнства неможливо уявити собі літургійне життя православної церкви, оскільки всі служби, всі богослужіння, вечірні, утренні, полуночниці, повечеря, вони зводяться до того, щоб людина причастилася найвеличнішого, найсвятішого, що є тут, що Бог дарував нам на землі, це Його пречистого тіла і крові. І тому наше життя з вами, воно має крутитися навколо цього. Як би нам важко не було, як би суєта, брак часу, там, слабості, хвороби нас не одолівали, ми маємо бігти в храм, ми маємо бігти на службу і бути активними християнами, причасниками святого тіла і крові Христа. І як апостол Павло сьогодні в своєму посланні, не просто це робити формально чи непідготовленими. Звичайно, об'єктивно ми ніколи не достойні по рівні тіла і крові Христа, тому що ми є грішні, а тіло і кров – це є святе. Але ми маємо всі сили докласти для того, щоб участь у цих таїнствах брати з благоговінням і з максимальною підготовкою молитовною, говінням, чистотою душі, чистотою совісті своїй, не формалізувати. І, як практика показує, люди, які часто причащаються, вони все ж таки більше аналізують свою совість, вони більше глибоко дивляться на свої немощі. А буває, от ми це бачимо, і коли людина приходить раз у рік, приходить на сповідь і каже: я не маю гріхів. Як? Попробуйся рік не помити. Попробуйся рік не помити і сказати, що я не пахну, а всі навколо тебе будуть тікати від тебе. Тобто, представляєте, який оман диявол дає людям, які дуже рідко причащаються. І тому у нас у храмі, і не тільки церква закликає, щоб кожна літургія не відбувалася без причасників, тому що це трагедія, це формалізм звершення самої літургії. Тому так, а Господь нам це дав сьогодні у таїнстві Євхаристії, яку ми згадуємо у сьогоднішній день, у Великий Четвер, для того, щоб укріпити нас і дати нам можливість через таїнство Його тіла і кров війти у життя вічне, стати новими Адамами, преобразитися, обожитися, яке є ціллю нашого життя. Без цього не можна, це самообман, браті і сестри. Тому будемо Цю можливість, поки в нас є можливість йти в храм, поки звершується Божественна літургія, її максимально використовуйте, відкладаючи всі справи, які би не були вони архіважливими. І ви побачите, як ваше життя преобразиться, як у вас усе стане на свої міста, ви все будете успівати. Тільки поставте собі цей правильний орієнтир участі, активній участі в Божественній літургії. Нехай Господь нас укріпить у цьому. Сьогодні настроїмо свої душі для того, щоб пережити з Ним кресні страдання, смерть і зустріти славне Воскресіння. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава.